Київ, 23 травня. Зал Палацу культури Інституту інженерів цивільної авіації. Сольний концерт групи «Скрябін» відбувся. Звук був живий. Музика безперервно лунала зі сцени більше як 2 години. Публіка безперервно танцювала. Слова співалися хором. Чи задоволені лишились хлопці, то вони самі розкажуть. А чи задоволені глядачі, то ви самі побачите. Сталося.
Ми не знали, що ми стикнемося з настільки багатьма проблемами в підготовці того концерту. Тобто, наприклад, в Києві, я так думаю, його найтяжче зробити взагалі, ніж в будь-якому іншому місті на Україні.
Чисто організаційно.
Організаційно, власне, адміністративно. Тобто дуже багато всяких тих, але ми дуже тішимося, що ми, власне, взялися за то і довели то до кінця, що не було ніяких переносів, ніяких там відкладень, знаєш, ніяких таких великих заминок, все почалося вчасно і <laughs> закінчилося без реанімації.
Ми хотіли зробити той концерт настільки сильно, що ми аж взялися за ту роботу. І, чесно кажучи, якщо б ми другий раз повторювали щось таке робити, то ми б запросили більшу команду адміністративну для того, щоб то проводити.
Так, власне, я до того всього веду, що просто то був тяжкий урок, але урок дуже потрібний. Тобто ми зараз знаємо абсолютно, напевно, все, як зробити то тут, в Києві.
Просто, знаєш, ми не такі герої, ситуація виглядала так, що нам більше ніхто не хотів допомогти в тому, практично. Ми той концерт давно чекали, 4 роки.
Частина має всередині дикий вогонь, треба піти, я тобі нам половина його. Мусиш тільки вважати, що не кисло вино, ще на нас прийде час розпивати його.
Ми зробили це за допомогою наших колегів багатьох, які нас підтримали в тому. Не знаю, чи варто навіть називати зараз, тому що я можу забути багатьох з них. Дуже багато було колегів, які нас підтримали, власне, в тому і адміністративно. Основну нагрузку, ясно, несла фірма «Старіон» в лиці Жені Бурмана, він то все героїчно задумав і героїчно виніс то на своїх плечах. А ми так якби зрозуміли, що то є не наша справа, як то не дивно, тобто бігати з тими афішами і з тим всім. Тому що після того, прийшовши в студію і сівши, ми поняли, що треба тиждень відсипатися нормально, щоб прийти в якесь нормальне русло. Тобто кожен мусить займатися своїм, і то теж є нормальний такий урок в тому житті.
Той концерт був сильний, власне, в іміджовому плані. Тобто, може, там були якісь погрішності там в звуці чи ще в чомусь, але в іміджовому плані він був нормальний тим, що як я собі його придумав, він так і відбувся. Як він собі його бачив, так він відбувся. Як нам то снилося, ну так все і було, розумієш? Нам снилося, щоб ті 200 людей прийшли під сцену ще до початку концерту. Ми навіть подумати не могли. І то було, певно, може, єдиний раз в житті до того моменту, розумієш? І, власне, такий момент вставив настільки, що ми вже та втома, то все воно зразу відпало. От після того, як ми їх побачили під тою сценою. Я зрозумів, що то, власне, комусь треба. А ми собі все-таки змогли дозволити, хоча б з допомогою наших колегів, такі речі, які собі ще ніхто, по-моєму, на сольних концертах тут, крім московських, не дозволяв. Тобто той же Антарекс, нормальний звук і робити те, що ти хочеш на сцені. Тому що я знаю, що максимум людей, які щось роблять на концерті, вони прибігають до допомоги сценографів і людей, які є від того. Ми собі тут зробили самі, і нам ніхто не вказував, як то зробити ліпше. І мене вставляє той факт, що можна то робити.
B, C, D, E, F, G, H, зимно, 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 зимно.
І я страшно радий, що прийшли ті люди, які прийшли, і що вони там були, що вони нас підтримали. І всім нашим колегам, навіть не буду перечислити, бо їх дуже багато. Страшно їм дякую за те, що вони нас підтримали, бо нам дійсно було тяжко, але страшно по кайфу.
Пам, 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 парам, парарарам. А де ваш голос?